Це ви їсти готуєте, так? Так, а що робити? Ніта, ні газу, ні води. Холодно нам. Отак і лягаємо, так і гуляємо. Бачите, як люди вижив... навчилися виживати. І вони так виживають вже місяць. В такий, в такий спосіб збирають воду, тому що води в них немає. Варвари, убийці і очень страшні люди, особливо в чорній формі. З юничу лояльні можна буде говорити, общатися і ну, молодняк. А от в чорній взагалі не розвивається ніхто не ні, говорить. Ні, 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 ні. Такий чоловік зовла вийшов, застріли і пішов далі. Просто можу так діти сидить, бах. Жахливо, жахливо на це все дивитися. До чого довели людей. Як тяжко людям довелося виживати. Це могила мешканки цього будинку, яку поховали мешканці прямо біля будинку. В той момент, коли не дозволяли людям ховати своїх міст і поховали прямо біля свого будинку. Така трагічна історія. Згоріла і хата, і загинула жінка. Таке можна робити тільки людям, які не мають зовсім ні хреста, ні совісті, ні що людського.